Заспокійлива маска для обличчя з органічним маслом какао. Код продукта сорок шість п'ятсот сорок два, строк придатності нуль шосте двадцять шосте. Продукт виготовлений в Польщі і ми маємо об'єм п'ятдесят мілілітрів.
В складі маски ми маємо олію солодкого миндалю, один з найбільш пом'якшувальних і живлячих б'юті-інгредієнтів, зволожуючий засіб олію ши, органічне масло какао, яке відомо як найкращий зволожуючий засіб завдяки високому вмісту жирних кислот, які чудово поглинаються шкірою.
Така консистенція крему. Навіть хочеться викласти таке серденько. Бачите, дуже така вона плотненька масочка. Дуже приємний аромат такого ніжного молочного шоколаду. Подивіться, масочка плотненька. От аромат точно нагадує шоколадне масло. Отакий такий півтон. Точно такий крем. Але консистенція дуже плотна. При нанесенні відчувається холодок, тобто масочка заспокійлива. Я вважаю процедуру нанесення заспокійливої маски з органічним маслом какао завершеною. Я витримала десять хвилин. Продукт дуже добре війшов в шкіру, багато продукту війшло в шкіру. Аромат маски не змінився, він такий же приємний і тонкий, як був на початку. На шкірі відчуття охолодження і зволоження. Ось мій результат після використання заспокійливої маски з органічним маслом какао. Шкіра зволожена, живлена, розгладжена. І дуже добре її використовувати саме зі скрабом-мармеладом з органічним лісовим горіхом. От в парі ці два продукти просто відмінно працюють. Скраб очищує, відновлює, а маска живить. От відчуття зволоження і охолодження на шкірі. І, до речі, її заспокоює після процедури скрабування. В кого є досвід використання заспокійливої маски, напишіть в коментарях, поділіться вашим досвідом, як вам ця новиночка, чи сподобалась вам, як вам аромат і як вам дія. Всім дякую за перегляд.
Лімітована маска для обличчя має зволожуючу та заспокійливу формулу, збагачену антиоксидантами, які допомагають захистити суху шкіру взимку. Формула містить дев'яносто п'ять відсотків інгредієнтів натурального походження, підходить для будь-якого типу шкіри і пройшла дерматологічні випробування.